І всім привіт! Це відео буде про трансформер. Так. А я не пам'ятаю, як він наз- я не пам'ятаю, як він називається. І так, це е, відео буде на українській, тому що мені. Це буде на суржику, бо мені ліньки говорити на російській. А я покажу. Я вже знаю, як його трансформувати. Поміг мені в цьому папа. Е, тому що він сам і не знав як. Ну, якось ми це зробили. Е, так, зараз я його зроблю, тому що він мене зараз він в самольотику. Ми вч- вчора з татом якраз його зробили. Е, і зараз я його буду трансформувати. Чи як? Добре, хай буде так. Хорошо. Е, так, так. Не бійтеся, я не зламаю, я все вже знаю. <laughs> Все вже знаю, як його трансформувати. Так. Оп. Ні. Не в ту сторону. Так, це буде відео довгим, тому що ще, ще треба все показати. Я, вс- я справді не пам'ятаю, як він називається. Так. Ось такий у нас трансформер. Я справді не пам'ятаю, як він називається. Ось такий він. Е, так, трансформуємо. Ми беремо цю голову. Це буде так все поподробно. Ой. Ми повинні отак от одвинути, отак от голову. Потім ми робимо так, отак, ви бачите? Тік. Голову отак назад, щоб у нас була оця штучка. І потім все. Потім нам треба руки підняти отак от. Должно під, е, должны підняти ось так. Ось. Е, потім ми доходимо до ніг. Це от е, як ми дивилися з татом е, на ту бумажку, ой-ой-ой. Ну, він уже робив на свій угад. Так що ми беремо отак от робимо. Тик. Тик. Ось так. Я говорила, що відео буде в суботу, але. Ну. <laughs> Так. Потім ми розправляємо так от наші крила. Потім ми робимо ось так.
Ось. У нас вже ззаді, ну, такі от самольотики. Е, потім ми беремо е, ноги. Ми от, ось так прокручуємо. От. Должен бути оцей щелчок. Ну, крила, оце нам треба поки зігнути ось так. І робимо з ногами. Прокручуємо, ми їх прокрутили, я вже показувала як. Отак. Тік. Зі сторони воно должно виглядати ось так. Так. І беремо ось. Стоп. <laughs> Должно виглядати в нас ось так. Так. Ну, трошки перепутала. Тик. Go танцы. Ich will nicht. У мужла нет прав. У мужла нет прав. Ось так. Потім ми беремо ось так нашу ножку і піднімаємо її наверх. Кому я це показую? Я не знаю, яка тут буде переглядів і лайків, ну, але ставте лайки, підписуйтесь, підписуйтесь на мій канал. Але дивіться, нам у нас є така от штучка, нам її треба от, от так от достати з двох сторін. Все. Потім ми беремо отак от ножку і кладемо сюди. Стараємося якось її тут ось так заформувати. Ось так. Зараз. Так, не обращайте на це внимання. Так, все. Ось так ми робимо і з другої сторони теж. Але дивіться, нам треба, щоб оце не було так, а було, зараз покажу як. Оп, ось так. І так робимо ці всі комбінації з другої сторони. Так. Отак у нас должны ножки бути. Розставляємо його ось так. Це робимо те, що я показувала вам. Так. У нас вже ззаді ось так должно виглядати. Вже половина у нас зроблена. <laughs> Потім ми повинні зробити, зараз я вам покажу як. Ви можете тут здвигати, якщо у вас не виходить.
Якщо ви хочете, щоб я вам показала, як його робити в самого трансформера, ставте лайки і пишіть в коментарях, я вам зроблю ще відео про трансформера. І так, у нас будуть така рубрика про трансформерів. Якщо ви хочете про неї більше, в мене ще поки оце один мій перший, ще поки можете мені писати в коментарях, і поки я буду знімати про цього, але в мого брата теж є, ми можемо ще знімати. І в суботу ми можемо зняти з ним відео і показати, що, чим корисний його трансформер для мого. І ви побачите. Владик, не пали контору, пожалуйста. Е, ось так. Потім ми беремо наші ручки. Це вже так, ну, недовго, тому що мені треба буде піти поїсти. Добре. Зав'язуємо. А тепер нам треба руки поставити ось так. Не ось так, як тут. Так. Владик, пожалуйста, не пали контору, то що твій... О, боже, <laughs> трансформер чим полезний для мого. А робимо з руками ми ось так. Угу. Побачили. Потім ми беремо. Це вже все, наш трансформер готовий. Все. Ставте лайки, якщо вам було цікаво, і підписуйтесь на мій канал. От все, е, дивіться, е, щоб у нас трансформер не ось так стояв, самольотик, а в нас ще можна подивитися ось тут. Ось тут. У нас є оце. Інтересно, що це? І ми беремо ось так, зачіпаємо. І у нас тут висовуються колесики. І все. Подивіться, просто у нас ідеальний трансформер. Ось так він виглядає. Я можу вам показати ще відео, як він виглядає сьогодні. Якщо ви хочете, то теж пишіть в коментарях. Ось так. Мені він дуже подобається, але... Ой, Боже, ми забули. Ми забули. Ось так. Все! Оце все, що ми забули.
Так. Ну і все. Ось мій, ось так виглядає мій трансформер. Я не пам'ятаю, як він називається, так що напишіть мені в коментарях. Ось так. Якщо ви будете е, цей, то просто вбийте мій канал, Kira Play називається. І вам краще дивіться оце відео, тому що тут це поконкретніше, ніж всіх відео, тому що ми дивилися з братом такі відео багато, коли мене ще з цього не було. А, Дивилися, і там не дуже було все подр- е, подрібно. Там було, ну, ну, не так прям, ну там розказується, ну, на цьому відео все конкретно. Угу. Ну, добре. Всім па-па!